Всім доброго дня. Сьогодні випала така мені нельотна погода, то є час на те, щоб показати, чим я садив часник. І які ділянки, і скільки. Є в мене такий просапний культиватор. Зараз він виставлений на 50 см міжрядка. Отаким культиватором я його нарізав міжрядку і тягав його от тим малим драконом. Він якраз має 90 см, там 95 між по центрам, і якраз гарно воно випадало, що це колесо і це колесо співпадає з колесами на тракторі. І посередині один радок. Заїжджаю в оці три радки, потім заїжджаю знову в один радок і знову два нарізаються автоматично знов тих. І так, і так почергово заїжджав. Так я їх нарізав. І зараз піду покажу, як воно вийшло після того, як я їх посадив, бо не було можливості мені показати, як я його там, чим я його там, бо було дуже мало часу і не хватало на все часу <laughs> знімати. Зараз піду на першу ділянку. Тут по сусідству недалеко і покажу. Так, знаходимося на першій ділянці. Першу ділянку ми садили, це не перша, це вже друга ділянка. Бо першу садили ще 20 числа, тут посаджена вона 25 листопада. Ні, жовтня, брешу, жовтня. 25 жовтня сьогодні у нас. Сьогодні у нас 8 листопада, до 25 жовтня садилось. Садив я її однозубкою. Зараз, може, десь знайдемо, викопаємо, то буде видно. Ой, вносив я ось таке добриво, не знаю, що за добриво, бо хлопці мені його не хоче фокусуватися. Камера, ну, ще з тим, воно розлазиться в руках, то вже добре мене тішить. Піднесли мені хлопці 60 кг, бо сіяли зерно 60 кг за 1000 гривнів. Не знаю, ну вроді воно не непогане. Зараз попробуємо викопати. Хоч десь якийсь один часник десь може викопаємо, якщо вдасться, бо дуже болото сьогодні. Зараз покажемо, який вигляд воно вже має. Ну, а тут радок йде, не там, де треба копаю.
От він вже навіть починає пускати паростки. Правда, трохи він не глибоко, але вже він починається 25 числа. Вже він має такий вигляд, вже він має. О, це однозубка, це найбільша фракція була 1,7 і більше. Від 1,7 у мене були 5 фракцій там різних. Точніше розмірів. Це в нас саме найбільша, одна з найбільших, бо тут йшла від 1,7 і вище. А там далі воно йшло по спадку, то йшло від 1,7 і 1,4, 1,4, 1,08. І від 0,8 там ще менше, і далі ще посіяли бульбочку, там вже там в кінці, що там вийшло. От він де-не-де вже починає поволі. Ну, тут, правда, мало, мало. Вже він по чуть-чуть починає, правда, зверху, але тут дуже було твердо, не можна було його закаткувати, затоптати. Ну нічого. Ця площа займає в мене разом вже із тим. Тут звідси з оцієї борозни і по ось цю борозну ми садили все тільки такою однозубкою. Тут є 8 сотих і плюс ще 3 сотки досадили, потім дрібнішою фракцією. То вже я садив 4 листопада. Садив я, ще там є дві ділянки, ми зараз підемо, покажу. Тут у нас маємо 11 соток. Одна ділянка 11 соток. Друга ділянка, там зараз піду покажу, 8 соток. І третя ділянка 2,5 сотки. Обробляв я раз перед посадкою часник Максимум XL з пропорцією 15-20 грам на 200 мг води і на 20 кг посадкового матеріалу. От. І після того проходив стомпом. Стомпом. О, напевно, що 100, не пам'ятаю, 100 мг на 10 літрів води і на 2 сотки. Отаке воно. Покажу, як вже починає сходити хопта і яка вона дрібнісінька скрізь. Після того, як пройшов фрезою. Отака вона скрізь дрібнота. Це все воно дещо може і перезимувати, а дещо, думаю, мороз його з'їсть. Ми будемо бачити. Все я покрив всі ділянку повністю, одну, другу і третю стомпом 330.
Побачимо на осінь і навесні вже буду або стомпом, або стомп аква. Буду або тим, або тим ще покривати. Добре, зараз перейду наверх. Так, отака моя перша ділянка. Пішло тепло, дощі йдуть, і бачу, часник починає потрохи проростати. Така ділянка. Загортали ми тут його руками. Ну, руками всадили, розкидали, прорізав радки. Оці радочки видно. Нарізав радки, потім розкладали через 10-15 см там і потім ногами загортали. А цей кусок, є в мене там така навіска, навісні борони до трактора. І я по цій ділянці приїхав боронами, не загортав ногами. Побачимо, яка різниця буде. Ну тут мені набагато краще сподобалось, ніж ногами. Побачимо. Буду йти, покажу потім ще борониці. Добре, йдемо тоді на другу ділянку. І так, знаходимося на другій ділянці. Ця ділянка теж майже туди до хати, але не до кінця цей відрізок. Цей відрізок був того року квасоля. На цей рік не знаю, можливо, гарбуз буде, подивимося. <clears throat> Такий вигляд. Це теж садилося 25 жовтня. Тут я прийшов, тут лишив ще на картоплю. І вона теж було все, пізніше теж було все оброблене стомпом. Ця ділянка має 8 сотих. Ну тут була вона після пшениці, де-не-де посходила вже пшениця. Але ж часник ще поки не вилазить, але він вже гарно теж вкоріняється. Зараз покажемо. Покажу. Можливо, десь знайду. От. Він вже на такій глибині. І він вже має отакий має вже корінець. Тепло йде, дощі йдуть, вологи вистачає і він лізе наверх. Не знаю, чи воно є дуже добре. Бо мені кажеться, що якщо буде таке саме тепло далі до Нового року, він просто весь вилізе наверх. То не є добре, але що буде, то те вже буде. Це наша друга моя ділянка. А зараз прийдемо наверх. Покажу зверху, яка вона. Ось звідси початок. І аж туди донизу. Тут є 8 соток.
Це моя друга ділянка, садилась 25-го. Також як і та перша. Зараз ще зійдемо, покажу ще одну ділянку, де садили 20-го. І так, знаходжуся я на своїй третій ділянці. Тут від оцієї, тут дорога йде донизу, щоб можна було возити там. Я воду беру воду в своїй калабані. Звідси по оцю полуницю. Тут в мене є 2 сотки часнику до самого низу якраз. Тут попередньо того року був теж часник. Тут видно, що він навіть вилазить. Тут скрізь, скільки я вже його тут не фрезерував. Фрезерував я тут два рази. Два рази після того культивував, щоб хопта посходила, і раз вигорав. І все рівно після цих всіх маніпуляцій він <laughs> вилазить. А зараз покажу стан часнику, який ми посадили 20 жовтня. Зараз десь знайдемо там нижче, бо тут зверху твердо, а десь нижче чуть покажу, який стан має часник вже 20 жовтня. От такий вигляд, що тут має. І легенько вона вся розлазиться. <clears throat> Та я. О, коріння тут, коріння там. Ще такого не бачив. І тут пішло коріння, і тут пішло коріння. Ну хай цей росте. Цього не будемо дивитися. О, знайшли. Знайшов, от. Майже він не різниця там не дуже, бо тепло пішло, то воно пішло на все. Отакий вигляд має. Такий вигляд має часник. Посаджений вже 20 жовтня. <clears throat> Це моя однозубка, а там ще є два ряди зубка. Зараз подивимося, який вигляд має зубець. Ой, у мене тут дружина садила. Зараз подивимося, може знайду. О, от, такий вигляд має вже зубець коріння.
Коріння теж в ньому велике, бо він навіть не рухається. Саме починає пускати. Закопає, хай росте. Отож, минулого року я посіяв тут бульбочку. Тут була площа аж до малин. Бо тут я вже на цьому місці посадив два радки полуниць. На пробу, що з них буде, побачимо. Тут була ділянка 3,4 соти. 3,4 соти. Однозубки, не однозубки, а я посіяв бульбушку. Поза того року осінню, того року, цього року. Точніше, того року посіяв, цього року в липні. Не пам'ятаю, чи 25-го, чи якого там десь в мене є відео. Ми його викопали, я його висушив. І готовим сухим мені вийшло з 3,5 соток, можна сказати, 90 кг однозубки. То цими 90 кілограмами я засадив 25 сотих, можна сказати, бо 22 я посадив десь, а ще роздав, ще тьощі дав, та якби родичам своїм дав іще. Ну, родичам роздав ще на 5, я думаю, коло 5 сотих. Отакий вигляд має мій часник на даний час. Тут у нас ще не обрізана стоїть малина осіння, а це моїх два ряда навздовж донизу літня. Ще я її буду потім підв'язувати, підшнуровувати на зиму все повністю, щоб вона мені гарно перезимувала. Отакий вигляд мають мої поля, поки на даний момент ще там одне поле є коло лісу з тією малиною. Головна моя ділянка. Тут у мене тільки 4 радочки осінньої і 2 літньої. Тут же позмотуваний крапелькове, тільки остається обрізати і профрезерувати міжраддя і все. Добре, зараз ще піду покажу, який вигляд мають мої борони, якими я загортав часник. І так, такий вигляд має моя борона, сцепка <laughs> борони. Я їх робив і до того, і до того, до якого підійду, до такого буду, до малого і до більшого. Це просто кінні борони. Я їх зробив таку невеличку степку. І думаю, навесні, якщо все буде добре, то я ними пробіжуся і по часнику. Так якби закрити вологу, бо він також ними закриваємо вологу і на зернових. То саме перший рік, бо я їх зробив перший рік, саме вони.
Думаю, що можливо, якщо все буде добре, то я і ними пройду і по часнику, оскільки ще немає в мене штригельної борони, якби було б, то було б не зле. Але ж, що маємо поки на даний момент, те маємо. Ще скажу, що обробляючи Максимом, я його оприскував. І оприскував я його в мішалці. І в мішалці я разом їх перемішував. Це дуже мені сподобалось, 100% варіант. Не потрібно там сушитися нічого, нікуди нічого. Прекрасна штука. Мішалкою собі порцію 100, тих 200 мг виприскав туди полівізатором ручним, тим, там, де є такі полівізатори маленькі для омивання шкла, ручні, туди випсикав. Все гарно перемішалося. Мені дуже сподобалося. Одразу воно таке сухе, не потрібно там їх сушити, нічого. Прекрасна штука, мені сподобалося. <clears throat> Отакі справи. Закінчив я вже з посадкою. Далі будемо пробувати. Можливо, покажу, якщо встигну, погрузку гною. Є там в мене навантажувач. Зараз покажу. Це мій навантажувач. В подальшому, якщо все буде добре, я вам покажу, як він працює. І більш, якщо потрібно комусь, то покажу більш детальний огляд з розмірами даного апарату. На руки набагато легше. Під'їжджаємо цим трактором, а гружу отим синеньким. Він якраз до Булата, прекрасно воно все працює без гідравліки, на механіці. Дуже корисна річ, допомагає мені і допомагає навіть тим, хто прийде, попросить, я теж допомагаю їм навантажувати. Побачимо. Далі, якщо буде все добре, я вам покажу більш детально, як воно це все працює в роботі. Все добре тоді, дякую, до побачення.